Львів'яни вже готуються зустрічати Новий рік. Здебільшого мешканці залишаться на свято удома. Проте користуються популярністю і туристичні тури Європою, а також гірськолижні курорти. У турагенціях кажуть, автобусні тури Європою вже майже розкупили. Щороку більше львів'ян, які бажають розкуркувати шампанське на Єлисейських полях або ж на Карловому мосту. Водночас не менш популярний спекотний Єгипет. Шукають і більшої екзотики.
Люди цікавляться екзотичними країнами, оскільки запустили чартерні, прямі чартерні рейси до Індії, до Шрі-Ланки, ну, Емірати вже були, і, відповідно, здешевилася ціна. Тому якби за, за вартість до двох тисяч можна відпочити в екзот-, в будь-якій з екзотичних країн.
Кому до вподоби засніжені гори, цьогоріч, кажуть туроператори, обирають європейські схили.
Власне, цього року ближче заруб-, ближнє зарубіжжя, а типу Польщі, Словаччини і Чехії, власне, Чехія так само є частково гірськолижним курортом, трошки знизилася, трошки знизився попит на них. Власне, люди цікавляться відпочинком в Австрії, гірськолижній, звичайно, що в Італії і Франції.
Відпочити там вдасться від двадцяти євро за добу і вище. Не дешевше обійдеться новорічний відпочинок і у рідних Карпатах. Ціни у приватних секторах Славського з минулого року не змінились, проте місць вже сьогодні обмаль.
Е, Є двоповерховий будиночок, окремий на вісім чоловік. Ціни триста гривень з людини. Харчування дворазове. Без харчування то він коштує по двісті гривень.
Водночас чимало львів'ян готуються зустрічати рік дракона у рідному місті.
Новий рік вдома з сім'єю.
Я буду святкувати у Львові, в колі своєї родини.
В рідному місті, в колі друзів, мабуть.
Проте астрологи радять, зустрічати рік дракона варто гучно та активно, не засиджуватись за святковим столом. Христина Гаврилів, Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.